Доброго дня! Я Левчак Костянтин Олексійович, генеральний директор ТОВ «Білопілля Агросвіт», відповідно, спонсор команди «Технологія Агросвіт».
Поки ви дивитесь матч, я розповім про себе і футбольну команду. З дитинства займався спортом, брав участь в районних та обласних спортивних змаганнях. Найбільше люблю грати в футбол, тому, досягнувши хороших фінансових результатів в ТОВ «Білопілля Агросвіт», захотілося чогось досягти і в спорті. Так як наша база знаходиться на території Рижівської сільської ради, я з 2013 року почав підтримувати футбольну команду цього села. Ми ставали призерами та чемпіоном Білопільського району. Паралельно приймали участь в чемпіонаті району по футзалу, де ставали багаторазовими чемпіонами. По запрошенні стали брати участь в чемпіонаті та кубку міста Сум та Сумської області. На початку нашого шляху основа команди складалася з працівників та орендодавців Білопільського району. Коли почали переходити на більш високий рівень, не обійшлось і з залученням гравців зі сторони. Зараз кістяк команди складається із гравців, які грають у нас протягом багатьох років. Щодо здобутків команди, то це перемоги в чемпіонаті міста Сум, другій, першій та вищих лігах. Також одна з яскравіших перемог – це медалі аматорського чемпіонату України, де команда здобула бронзові нагороди. Покращивши свої фінансові можливості, захотілося досягти чогось більшого у футзалі. Для цього команда об'єдналася з грандом, з командою «Технологія» і стала називатися командою «Технологія Агросвіт». Перший рік об'єднання команда стала володарем Кубка Сумської області та чемпіоном Сумської області, при цьому не програвши жодного матчу. Приймали участь в чемпіонаті України в першій лізі, де вийшли в фінал чотирьох, в якому при рівній кількості очок зайняли третє місце.
Чесно кажучи, живуть і працюють в складних умовах саме ті люди, які проживають в Білопіллі і найближчих селах до цього міста, які кожен день страждають від наших суперечливих сусідів, які не дають нормально жити та працювати. І, звичайно, військові, які кожну хвилину дають нам можливість робити, працювати та жити. Тому в порівнянні з ними ми не в найскладніших умовах.
Щодо натхнення, то якщо у нашого президента Костянтина Олексійовича є натхнення на футзал, то чому в нас його не повинно бути? Ми дуже вдячні йому за можливість нашій команді приймати участь на всеукраїнських змаганнях. Завдяки йому ми можемо хоч трохи переключатися від новин та іншого негативу, який зараз навколо нас. Зірки в команді. В нас команда така, що не хапають зірок з неба. Всі однакові. Хочу відмітити наших хлопців, які в минулому році отримали нагороди в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Це наш капітан Костянтин Сорока, кращий гравець чемпіонату, та Олексій Нагорний, який став кращим воротарем. Олексій навіть отримав запрошення до команди з найвищого дивізіону по футзалу, це екстраліга, команда «Рятувальник».
За що любимо футбол?
За емоції. Не знаю, як в інших видах спорту, але в футболі та футзалі це не передати словами. Ви разом з командою перемагаєте, радієте новим здобуткам, кубкам. Це все робота команди, а не когось одного. Ці емоції дають енергію для інших справ.
Нашу команду багато хто підтримує. Звичайно, це і друзі, і наші близькі. Також багато вболівальників приходять на наші матчі, тому що їм цікаво, вони разом з нами переживають всі ці моменти. Коли ще до війни приходив повний зал, грати з такими вболівальниками – це одне задоволення.
Інші види спорту я ігнорую. Мені вистачає основної роботи та футзала, але іноді ходжу в тренажерний зал.
1 квітня наша команда отримала запрошення прийняти участь в фіналі Європейського кубку, на якому будуть присутні гранди футзалу, такі як Барселона, Пальма Футзал, Бенфіка. Але ми ще не думаємо, чи їхати туди, чи ні. Це, звичайно, жарт, але для початку хотілося б спробувати свої сили в екстралізі і там зіграти з кожною командою. Це ось те, що реально, а далі буде видно.
Наше головне бажання – це в першу чергу грати без війни, без тривог і з вболівальниками. Оце справжня мрія. Хочеться повернутися до тих часів, коли це було, щоб Україна здобула перемогу і люди повернулися до свого нормального життя.
Сьогодні, другий рік поспіль, ми стали бронзовими призерами першої ліги чемпіонату по футзалу, вигравши у команди «Любарт» місто Луцьк. На цьому сезон нашої команди завершено, але є плани на майбутнє. На кінець хочу подякувати воїнам ЗСУ, що дають нам змогу грати в ці складні часи. Подякувати вболівальникам, які приходять підтримувати нашу команду. Подякувати колективу ТОВ «Білопілля Агросвіт», що дають можливість щороку отримувати гарні фінансові результати. Подякувати хлопцям з команди за їх бажання до перемог. Подякувати іншим спонсорам команди, подякувати керівництву ТОВ «Agroprosperis», а також подякувати своїй дружині за моральну та фінансову підтримку. Хочу звернутися до всіх працівників групи «Agroprosperis», щоб більш активно приймали участь в спортивному житті колективу, спортивних змаганнях, а в першу чергу в Олімпіаді, яка відбудеться у червні цього року. І хочу запропонувати об'єднаній команді «Agroprosperis» на цій Олімпіаді зіграти з командою «Білопілля Агросвіт» футзал. Всім бажаю миру, злагоди, успіхів, високих результатів. Дякую за увагу. Слава Україні!